Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Ось народний депутат, який є народним депутатом і зараз проходить військову службу, Сергій Рудик заявив, друзі, що, що нардепи можуть іти служити і мобілізуватися, якщо потрібно, або йти добровольцями, і нічого страшного з цього не буде. Е, здається, у нього звання вже полковник. Ну, він спочатку, спочатку широкомасштабного вторгнення знаходиться в Збройних силах України і приїздив, е, я бачив декілька разів і читав, дивився, також приїздив голосувати на деякий час, да, там, на якісь засідання Верховної Ради, а взагалі-то служить в армії. Да? І що він сказав? І що він сказав? Я порахував, що у парламенті є двісті двадцять п'ять списочників, і які, з яких майже двісті – це чоловіки. Середній вік сорок один, самий сок. Підіть на службу, покажіть власним прикладом, що нічого у цьому страшного немає. Так, головне, головне приклад, власний приклад. Розумієте, друзі, нічого, скажімо, от мені знову скажуть, це популізм. Ні, так, нічого, десь популізм, нічого з моєї сторони. Нічого вони не зможуть там зламати напередку або ще щось переламати, хоч хід подій. Ні. Та я ж казав уже неодноразово, навіть не треба їх напередок. Замініть тих хоча б, хто в Києві стоять якісь наші частини, да, якісь на обслуговування. Підіть е- в зенітники, да? П П О підіть. І це можна робити. І можна, не порушуючи роботу Верховної Ради. Це можна робити вахтовим методом. Вони ж їздять за кордон і просиджують там місяцями. Порошенко півроку не був взагалі в Україні. Їхня фракція вся разом не була десь більше двохсот днів в Україні. І інші фракції, друзі, ось сюди можна, не роблячи нічого корисного для України, тільки гроші вивозячи. І тут ви будете отримувати гроші. І тут будете, тільки тут потрібно щось робити буде. Не хочуть народні депутати це робити. Знаєте, я взагалі кажу, що не, не завжди винні народні депутати, але народні депутати у нас центр негативу стався. У нас навіть, у нас навіть міністрів називають народними депутатами чи ще щось. Це просто Верховна Рада стала центром негативу. І якось цей негатив потрібно зменшити, якось його Вирівняти перед людьми, да? Якось зробити, хоча б намагатися зробити плюс, да? Хоча б намагати. Так от ще що сказав Рудик. Список ваших партій від цього не програє. З'являться нові обличчя. Ви ж хотіли нове обличчя. А люди повірять, що влада із народом. Слабо, каже Сергій Рудик. Не знаю я, де він, де він проходить службу. Не знаю. Знаєте. Е- але він служить. Але він служить. Точно так же ж, я ж кажу, ну не буде, знаєте, не буде у нас ладу із Т Ц К, із мобілізації, з усім, поки не буде ось, е, ну, закон повинен бути для всіх. Ну, для всіх. Це ж як у Оруел, да? Всі тварини були рівні, але одні були рівніші. Отак і серед українців. Ми всі рівні, але одні рівніші. Ну, гарний, гарний заклик, друзі, гарний заклик. Підпишіться, будь ласка, розповсюдьте, поставте вподобайку. Це, знаєте, я вже як от, як от, як, як якусь речовочку, якусь, не знаю, якийсь віршик кажу. Але ви ж знаєте, що потрібно робити. Чомусь поки йдуть відписки, чомусь розповсюдження не йдуть. Ну, не знаю. Мабуть, щось не так. От як у Шольца. От у Шольца все так. Шольц сказав. Позиція незмінна про Таурус. Я проти про Таурус. Я проти того, що зброю, яку ми постачаємо, била вглиб Російської Федерації. І я не змінюю своєї позиції щодо постачання крилатих ракет з Німеччини, заявив Шольц, коментуючи своє негативне ставлення до передачі Україні Таурус. Це було під час виступу очільника уряду, коли вільні демократи вийшли з коаліції. І вони, вони виходили з коаліції і вигукували Таурус. Коли виступав Шольц, вони вигукували Таурус. Вільні демократи. Шольц не буде, скоріше за все. Ну вже все до того в Німеччині йде, те, що я читаю, те, що я бачу, що, ну, хоча в житті все буває. Все в житті буває, але все й до того, що його не буде. Значить, відданий Російській Федерації. Скажете, так Німеччина ж допомагає дуже. Допомагає. Тоді давайте розбиратися, як так виходить. Однією рукою на, а отут. А я скажу, як виходить. От зараз я вам скажу, чому так виходить. Я казав, що вже база з Рамштайна переходить в Румунію, да, за вісімдесят сім кілометрів від нашого кордону.
Інша, інша база, також з Німеччини, і додається туди Сполучені Штати Америки, переходить в Польщу за сто шістдесят п'ять кілометрів від нашої, від нашого кордону. Вона вже відкрилася, ця база, і вона там працює. Там радари, там пускові установки П П О. Вони проти, вони протистоятимуть балістичним ракетам Ірану і Росії, що націлені на С Ш А. Ну, от і все. Знаєте, коли це е, одне, це може бути там співпадіння чи випадок, коли воно два, дивіться, НАТО і Сполучені Штати роблять кордон Європи. Ну, це, на мій взгляд, Румунія, Польща. Що буде далі? Далі Балтійські, там уже поприїжджали трошки натовські війська. Робиться кордон. Україна за межами цього кордону залишається. Україна залишається за межами кордону НАТО і Сполучених Штатів. Поки що. Я не знаю, як буде далі. Як воно буде далі, будемо бачити. Ось і Таурус, і ось допомога Німеччини. Ось тут НАТО, а отут гиньте, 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 гиньте. Чим більше вас загине, тим краще для Росії. Ну так думає, мабуть, Шольц. І багато хто інших. І я радикальна людина в цьому плані. Або да, або ні. Якщо да, я хвалю. Якщо ні, я просто кажу, значить, Олаф Шольц і ще якісь люди в Сполучених Штатах чи ще десь, які нам не надають те, що ми просимо, не дають. Не дають, а в нас його немає. Вони за те, щоб допомогти Росії знищувати українців, знищувати українських дітей. Ну, а як мені по-іншому думати, скажіть мені? Як? Іншого, друзі, у мене немає. Велика подяка спонсорам. Дякую вам, друзі. Дякую. Я вчора просто поговоримо. Дякую за посилочки. Посилки всі до Євгена. Якщо у когось нема координат Євгена, пишіть, пишіть мені в лічку, пишіть мені в електронну пошту, я надам. І я дякую за, я дякую Бугровій Людмилі за ваш донат. Дякую, пані Людмила. Ми збираємо на РЕБ, і ми разом. Дякую, пані Людмила. Україна переможе.